Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». Скінчилися календарні свята, отже, час повертатися до справ військових. З нами на зв'язку вже пан Владислав Селезньов. Поговоримо про ситуацію на фронті та навколо. Моє вітання, пане Владиславе.
Слава Україні!
Героям слава, не бачили вас два тижні. Ну що, давайте е, зрозуміємо, що там зараз відбувається. Почнемо з такої собі, ну, я думаю, важливої геополітичної новини. Восьмий Рамштайн. Слухайте, вже восьмий, восьмий. Вже восьмий Рамштайн. Чого чекати від цього Рамштайну? Чи буде він якимось особливим? Чи це вже звичайна така рутинна подія? Бо я так розумію, що всі чекають на якусь наступальну зброю. Тобто вже, от чого чекати давайте від цього Рамштайну?
Я думаю, що слід чекати від Рамштайна, як і зазвичай, досить продуктивної та конструктивної роботи. Ну, хоча б тому, що очолює проєкт «Рамштайн» міністр оборони Сполучених Штатів Америки пан Ллойд Остін. Він є абсолютно прагматична та раціональна посадова особа, який буде визначати в тому числі і вклад кожної з країн-учасниць в загальну скриньку тієї військово-технічної допомоги, яку дуже потребує українська армія. Цифри, цифри відомі усім, бо на тому наголошує і головнокомандувач Збройними силами України генерал Валерій Залужний: триста танків, шістсот-сімсот бойових броньованих машин, ну і плюс до п'ятисот одиниць артилерійських систем, ну плюс до них відповідну кількість боєприпасів. Очевидно, що нинішня війна – це війна артилерії, тому думаю, що в тому числі і ці питання будуть обговорюватись е, в рамках е, восьмого Рамштайну. Очевидно, що ті сигнали, які ми постійно чуємо від наших західних партнерів, вони надихають, бо ми чуємо політичні заяви наших польських, німецьких, французьких друзів та партнерів. Ми чуємо добрі новини з Італії та Іспанії. Британія так само абсолютно чітко зазначає свою військову готовність допомагати саме оборонною технікою та іншим важливим устаткуванням, яке буде наближати нашу перемогу. Тому думаю, що всі ці політичні заяви будуть зафіксовані в практичній площині, будуть опрацьовані усі організаційні бюрократичні процедури. Думаю, що в найближчим часом ми отримаємо ту саму зброю. Не певен, що саме в тій кількості, на якій наголошує генерал Валерій Залужний тут і зараз, але те, що тенденція такові, що ми будемо отримувати від наших західних партнерів і ствольну артилерію, і реактивну артилерію, і бронетехніку, в тому числі із неодноразово згаданий Б М П класу Мардер та Бредлі, і танки різних типів.
Угу.
І тут єдине, що мене зараз хвилює, це питання військової логістики. Як наші фахівці з, зі служби озброєння будуть усім цим впоратись, бо це і регламентні роботи, це і ремонтно-відновлювальні роботи мають відбуватися належним чином на цій техніці.
Мгм.
Отут будуть певні складнощі. Але те, що нас готові підтримати і допомагати західні партнери, це насправді дуже добра новина, бо лише гуртом, об'єднавшись, ми зможемо здолати ту саму путінську навалу, яка нині відбувається на теренах нашої країни.
Ой, дійсно, ко- скоріше б це вже сталося, і щоб ця бюрократія якось також змінилася, бо ну, неможливо вести сучасні війни з такою бюрократією. Ну, зру- ну, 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 с- о- скоро вже рік, рік буде, а ми, о, танки дають. Ну, слухайте, ну, от, чесно кажучи, все одно ця бюрократія, вона виснажує, вона виснажує і на, на наших хлопців. Слухайте, давайте, ну що, далі вусаті кор-, вусаті кордони. Що там зараз відбувається в Білорусі? Я пам'ятаю нашу останню бесіду два тижні тому, там, ну, якісь накопичення були. Я пам'ятаю, щось вони там, а, чи продовжується м, ця тенденція і що там зараз відбувається?
Ну, певним чином я за цей період часу мав змогу систематизувати всі відомості, які е, надходять з території суміжної з нами країни, з Республіки Білорусь. І ось до якого висновку я прийшов. Той процес, пов'язаний з активним переміщенням військових ешелонів з ворожою бронетехнікою та особовим складом, він мусить виконати три ключових задачі для російської окупаційної армії. Ну, в першу чергу, це такий собі інформаційний тиск на вище військово-політичне керівництво нашої країни, яке спонукає його тримати достатньо серйозний комплекс сил та засобів в північних регіонах нашої країни, зокрема на Волині, на Рівненщині, на Житомирщині та на Київщині. А так само зараз активно в цих чотирьох областях відбувається робота з інженерного та фортифікаційного обладнання визначених рубежів та позицій. Бачимо чимало повідомлень в медіа ще з приводу того, що активно мінують основні шляхи, здійснюють лісові завали, створюють мережу опорних пунктів уздовж кордону між Україною та Білорусією. Ну, очевидно, все робиться для того, щоб будь-яка спроба агресора атакувати наші позиції перетворилася на пшик. Ті самі чмовики, чмовики, які будуть намагатися атакувати нас, вони дуже швидко перетворяться на добрих російських, тобто стануть двохсотими.
Пшик.
Друга мета, яку переслідує російська окупаційна армія, рухаючи ті самі військові ешелони, вони за допомогою промислового комплексу Республіки Білорусь, а слід зазначити, що вся військова промисловість в Білорусі збереглася ще з часів Радянського Союзу. Так от, всі ці потужності росіяни використовують для ремонтно-відновлюваних робіт. Бо техніку, яку вони знімають з довгострокового зберігання, вона непридатна для бойового застосування.
Угу.
Тому ті ешелони з технікою російською відправляються на виробничі потужності в Білорусі. Там тамтешні фахівці цю техніку ремонтують, приводять до ладу, фарбують, знов вантажать на платформи ешелонів і відправляють далі на Фронт. На фронт, в основному на східний фас російсько-українського фронту.
Угу.
І третя задача, яка зараз виконується російською армією на території Республіки Білорусь, це підготовка тих самих чмобіків. Бо можливості російської навчально-матеріальної бази обмежуються кількістю сто-сто десять тисяч чмобіків, які одномоментно можуть займатися на всіх полігонах та в навчальних центрах в Росії.
Угу.
Ще плюс десять тисяч – це територія Республіки Білорусь. Ось три ключових місії, які зараз використ... здійснюють російські окупанти на території Республіки Білорусь. Щоразу наша розвідка, буквально перед ефіром дивився зведення від Українського генерального штабу, не фіксує зосередження ударного угрупування на території Республіки Білорусь. Тобто тут і зараз нам немає підстав, причин хвилюватися, що ось-ось путінська армія паде на Україну з півночі.
Угу. Ну так, я пам'ятаю, і ще багато хто з експертів каже, що про це, якщо можна і говорити, то це вже ближче до весни. До весни, коли пройде час, поки будемо спостерігати. Слухайте, а таке питання до вас непередбачуване. Слухайте, а Україна гіпотетично може отримувати можливості збивати супутники Російської Федерації?
Здається, що таких можливостей у нас немає. Єдиний супутник, який повністю знаходиться у користуванні у українських сил оборони, це той супутник, на який кошти ми збирали всім світом. Але у нього функція суто розвідувального характеру. А щодо бойових супутників, які спроможні нищити інші космічні апарати, таких відомостей я не бачив.
Угу.
Але знову ж таки, я нічому не здивуюся. Та сама синергія української армії та українського народу, мені здається, тільки накинуть клич. Назбираємо гроші і на такий тип озброєння, космічного озброєння, бо всі ми прагнемо перемоги, а для того ми готові долучатися кожен на своєму місці в межах своїх можливостей, але по максимуму.
Угу. Угу. Цікаво, слухайте, тобто є, є ще такі бойові супутники. Я не знала, вони передбачені для того, щоб збивати. Я так розумію, вони виходять на орбіту ворожого супутника і робиться зіткнення. Чи, чи як це відбувається? Цікаво, зоряні війни, слухайте. Я про що? Дивіться, я про що? Я про те, що про обстріли, розумієте, відбуваються обстріли, і зараз багато хто з українців намагається, ну, в голові своїй вирішити це, це питання, хтось інженер, хтось не, хтось не дуже. І тут я побачив одну інформацію, що, а може, ну, що це можливо, якщо виключити їхні супутники. Ну, я тут також не знаю, чи це дійсно можливо, чи не. А, і отут питання, а взагалі це можливо? Чи спроможні ми зараз на це? Ну, тут, я тут ми зрозуміли, що це ще зарано про це говорити, але така можливість є технічна. Тобто це добре. Це добре, рухаємось далі. Слухайте, а як вам оця лякалочка, що зберуть вони два мільйони армії? Так розумію, що п'ятсот тисяч вони хочуть резерву стратегічного. Тобто у них зараз там десь мільйон п'ятсот, мільйон триста є, і ось ще п'ятсот тисяч. Що думаєте з цього при-, з приводу?
Зберуть вони цю історію?
Ну, пане Геннадій, я би не став розглядати цю історію як через призму лякалочки. Насправді Путіну край важливо зреалізувати ту саму найбільшу геополітичну у, у, мрію власного буття, і він готовий вкладатися в реалізацію цієї мрії будь-чим, що він має в власному розпорядженні.
Мгм.
Він має досить потужний мобілізаційний резерв. Ми бачимо, що знищена та сама е, угода між російським народом та російською владою щодо незалучення е, звичайних громадян Російської Федерації, бо триста тисяч мобіків вже відправлено або в навчальний центр, або на фронт, дехто з них вже загинув під час буремних подій на східному фасі російсько-українського фронту, чи то на півдні України.
Мгм.
Звісно, що Путін і далі буде нарощувати зусилля, намагаючись зламати ситуацію, бо одинадцять місяців триденної військової спеціальної операції вже минуло. Думаю, що він готовий далі йти на втрати. І хоча ми з вами говорили в ефірі з приводу того, що колись ми всі вважали, що максимум дванадцять тисяч – це та е, критична цифра російських втрат, що змусить зупинити Путіна, але ж ми бачимо, що станом на сьогоднішній день сто шістнадцять тисяч російських е, вояків перетворилися на двохсотих, і відповідно це зовсім не зупиняє Путіна.
Мгм.
Путіна. Він готовий рушити далі, а значить війна буде продовжуватись, а значить Путін готовий до оголошення наступної хвилі мобілізації, причому думаю, що це буде зроблено в такий спосіб. Ті сто п'ятдесят тисяч, які зараз фактично готові до виконання бойових завдань, будуть відправлені на фронт.
Мгм.
Три крити-, критичних напрямки зазначає генерал Валерій Залужний, де можуть задіяні ті сто п'ятдесят тисяч. Це, відповідно, східний фас російсько-українського фронту, південний чи, можливо, напрямок на Київ з півночі. Але ж поки що ми трохи маємо часу для того, щоб перемістити таку кількість особового складу. Росіянам потрібно щонайменше чотири тижні, а то навіть і шість, бо надто велика купа війська.
Мгм.
Ми пам'ятаємо, скільки часу росіяни зосереджували на північних кордонах нашої країни тоді, у січні-лютому минулого року, перш ніж здійснити повномасштабну вал, навалу на Україну. Тому ситуація залишається складною, Путін не відмовляється від своїх планів, і саме тому нам зараз важливо працювати з нашими західними партнерами, бо поки Путін намагається завалити Україну трупами власних вояків, нам важливо мати сучасну високотехнологічну зброю, за допомогою якої ми і будемо перетворювати тих самих російських чмобіків на хороших русських.
Мгм. Слухайте, ну а, а ми е, якось бу- буде змінюватися наша армія? Ось во- вони збільш, збільшили, зробили е, такий собі ще резерв, бо все пройшло за планом. У нас тут як ми, от, е, потрібно збільшувати зараз кількість чи не потрібно, і наскільки це буде, що тут як буде відбуватися?
Тут ми маємо розуміти, що є певні можливості у української армії. І, звичайно, що мобілізація продовжується. Вона не зупинялася від початку повномасштабної навали, але вона відбувається за визначеними напрямками. Тобто до лав українських сил оборони призиваються за мобілізацію ті категорії військовослужбовців, саме тих військово-облікових спеціальностей, які в першу чергу потрібні для української армії. Звичайно, що наша армія несе втрати, втрати, звичайно, що ми маємо створювати відповідні резерви, але ж створення відповідних резервів, воно напряму пов'язане з наявністю військово-технічної складової щодо створення резервів.
Угу.
Ну, умовно кажучи, ми призиваємо до лав української армії громадянина України, він отримує військовий однострій, і він має отримати повний комплект однострою зимову і літню форму одягу. Він має отримати за, за засоби безпеки відповідні, засоби захисту, він має отримати стрілецьку особисту зброю, він має на якісь техніки виконувати бойові завдання, будь то бронетехніка чи інші складові, які важливі в цьому протистоянні з путінською армією. Тобто набирати війська заради того, щоб була купа військовослужбовців, які не мають ані засобів захисту, ані військової форми і змушені там звертатися щоразу до волонтерів, це не раціональний підхід. Тобто кожен воїн, який стає до лав захисників України, має, а, бути всебічно забезпечений, а до того, перш ніж взятися до активної участі в бойових діях, пройти відповідний вишкіл.
Угу.
Це і військова підготовка в навчальних центрах та на полігонах, а потім бойове злагодження у складі тих підрозділів, де він в складі яких він буде далі виконувати бойове завдання.
Угу.
Тому цей процес не швидкий, він обмежується певною мірою можливостями української армії, але ж очевидно, що цей процес є неспинним, бо українська армія постійно воює, одинадцятий місяць поспіль всі ці бойові дії відбуваються, і очевидно, що е- постійно є запит від українських сил оборони щодо додаткових резервів, бо війна, війна це про втрати.
Угу. Так чи інакше, тут я думаю, що йдеться про резерви от якраз спеціалізації. Тобто артилерію, готувати артилеріста – це не тиждень-два. Там, так, щоб він, та, ну, це така, я вже не кажу про пілотів там, і інших там, кваліфікованих спеціалістів, там, які, он, або спецназ, які кажуть, що потрібно три роки, три роки провести у злагодженій роботі, щоб десь там, ну, можна відпрацьовувати якісь там супер спецоперації за зразками НАТО і таке інше.
Звичайно, так.
Слухайте, ну що, ворог змінює тактику, якась дивна, ну, генерал Армагеддон Суровікін, він керував цією операцією, що ж там вони ж чекали, <coughs> чекали, чекали і рокерування зробили, повернули герасімова. Слухайте, в чому сенс цієї, цієї заміни? Я не роз-, не зрозумів.
Сенс абсолютно раціональний, як на мене, очевидний. Ми з вами згадували вже ту саму двомільйонну російську армію. Так от, для того, щоб ця, ця армія була абсолютно керованою, в тому числі і в рамках проведення так званої спеціальної військової операції, тому повертають в орбіту військового управління повноцінно начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Адже де-факто саме Герасимов є головним військовим чиновником, який забезпечує керованість російської армією.
Мгм.
Очевидно, що абсолютно раціональне рішення, яке є перед, передумовою до того, що Путін оголосить продовження е, часткової мобілізації, чи, скоріш за все, він оголосить повну мобілізацію, бо для того, щоб забезпечити усім необхідним півмільйона російських громадян, потрібно запускати та переводити на рейки військового часу усю військову, е, і не лише військову е, промислову інфраструктуру Російської Федерації.
Мгм.
Потрібно шити е, форму, потрібно виготовляти засоби захисту, потрібно виготовляти зброю та боєприпаси до цієї зброї, потрібно робити багато чого, щоб ті півмільйона харчувати, розміщувати, переміщувати і всіляко забезпечувати під час участі їх в бойових діях.
Ну.
А для того потрібна мобілізація і консолідація всієї російської економіки. А на тлі тих самих санкцій і певної стагнації в російській економіки справа не з простих. Чи зупинить це Путіна? Ні. А, саме тому відбуваються ці ротації щодо керівництва так званої спеціальної військової операції.
Мгм.
Путін продовжує підвищувати ставки.
Ну, це все, все одно не розумію. Ви там, а Суровікін що, не може все це робити?
Ні, Сурові...
<laughs> Ні?
Штатна, штатна посада Суровікіна командувач військово-космічними силами Збройних сил Російської Федерації.
Ага.
В будь-якому разі, якщо йому потрібні якісь компоненти додаткові для потреб е- ес ве о, йому все одно слід звертатися до Герасімова і, відповідно, з ним ці питання узгоджувати. А тут безпосередньо, да, тут безпосередньо вже Герасимов буде цими питаннями опікуватись, бо, будучи керівником ес ве о, він все одно залишається начальником Генерального штабу.
Слухайте. Ага. Так, ну, щоб ви зрозуміли, я не переймаюся їхньою судьбою подальше, я переймаюся тільки одним. Ми бачили, що Суровікіна ну, поставили для того, щоб оголосити непросте рішення. Ну, пам'ятаєте, ось він прийшов, і ось він оголосив.
Так.
Хто зараз буде оголошувати непрості рішення? Мене оце питання переймає, розумієте? Це буде що тепер Герасимов робити? Чи вони знову, я просто не розумію, чи вони знову будуть кликати Суровікіна, що давай, твоя черга потім, ну, як, отут, що, як буде? Чи...
Ну, справа в тому, що Суровікін залишається на посаді одного з заступників е, командувача ес ве о, тому цілком ймовірно, що він так само буде мати право голосу. Але ж тут ще один дуже важливий аспект є. Е, ключова посадова особа, яку постійно намагаються вивести з-під удару, в тому числі і критики російського суспільства, це Володимир Путін. Всі інші то є розходний матеріал для Путіна, і він готовий ними жертвувати в будь-який спосіб для того, щоб Лише забезпечити власне алібі і вивести себе під, в тому числі під, з-під інформаційного удару.
Угу.
Хоча ми бачимо, скільки російських ура-патріотів постійно клянуть е, та проклинають того ж Володимира Путіна, бо багато хто з них не задоволений такими е, діями, які нині вчиняє Володимир Путін.
Угу.
Вони прагнуть Армагеддону, вони прагнуть стерти всю планету в порох, але ж очевидно, що то вони просто не сповна розуму, бо вони абсолютно не розуміють, що застосування, наприклад, ядерної компоненти призведе до гарантованої, гарантованого нищення, в тому числі і Російської Федерації. Всі військові об'єкти на території Російської Федерації країни колективного Заходу спроможні знищити протягом, ну, до, до двох годин часу, я думаю.
Угу. Ну там погрози продовжуються. Я тільки сьогодні е, стрічку гортав, гортав і бачив, що там калібри, ядерна зброя. Думаю, ну не буду торкатися, це така, ну, не, нічого, нічого такого важливого, загальні, загальні погрози, але вони продовжуються. Слухайте, наостанок давайте поговоримо про наш фронт, ну, про важку ситуацію, про ситуацію в Соледарі і Бахмуті. Що там зараз відбувається, що як. Останнє, що я там читав, це ось там доповідь у стрічці Мадяр казав, що ворог зайняв якісь позиції десь там у промзоні, які раніше ми займали. І мене цікавить така історія, слухайте, ось у, у цьому секторі. А що далі? Далі, і, і, давайте так, не так. Я трохи, ну, не то, я і от багато знайомих моїх переймаються. Ну, всі побачили, що вони використовують цю хвильову тактику. Розумієте, хвильова тактика, вона як це страшна зброя насамперед для всіх, бо ну, вона забирає наші снаряди, наші патрони, і, і гинуть люди. І ми бачимо, що ось вони там якісь точки займають. Тобто тут хочеться зрозуміти, наскільки ефективно можна це використовувати, ну, ворог буде використовувати і надалі. Тобто, чи можна з цим щось зробити?
Звичайно. Чимало військових експертів вважають, що е, Соледар і Бахмут для путінської армії – це таке себе тренування перед масштабним задіянням тих самих чмовиків. Ну, наприклад, поставили вони на північному напрямку, у напрямку на Київ, ті самі сто п'ятдесят тисяч вояків, і, незважаючи на шалені втрати, продовжують ту саму тактику піхотно-артилерійських штурмів з метою захоплення Києва.
Mm. Угу. Угу.
Чи спроможні в такий спосіб діяти російські окупанти? Так, цілком ймовірно. Вони можуть і так діяти, і їм абсолютно байдуже російським генералам на втрати власного війська. Їм треба виконати завдання Путіна. Але ж тут є ще один дуже важливий аспект, адже ситуація в Соледарі – це ж не лише про ту саму ефективну тактику путінської армії, це і питання щодо певних рішень українських сил оборони, які діяли на цій ділянці фронту. Е, поки не здійснено відповідний післяопераційний розбір ситуації, я не готовий більш детально говорити про те, що там відбувається, але ключовий момент, на який, на який би я хотів би звернути вашу увагу і вашу увагу наших глядачів.
Угу.
Як так сталося, що дев'яносто третя окрема механізована бригада більш ніж чотири місяці тримала позиції в районі Соледара і Бахмуту. І жодні спроби російських окупантів прочавити нашу оборону наражалися лише на збільшення російського мартирологу втрат. Потім відбулася ротація, зайшли інші частини та підрозділи на цю ділянку фронту, і відповідно ми зараз маємо те, що маємо. Бої йдуть складні, російські вояки мають певні тактичні успіхи, і, і ситуація є, є непростою. Тому думаю, що тут питання, окрім іншого, ну, з урахуванням того, що я не маю жодних сумнівів щодо мужності, героїзму та звитяги наших воїнів, які боронять ці позиції, є питання щодо технічного забезпечення бронетехніку, бойовими броньованими машинами, щодо наявності достатньої кількості боєприпасів на цій ділянці фронту, бо очевидно, що у, у, певні тактичні успіхи російських окупантів на цій ділянці фронту пов'язані в тому числі і з цим. В будь-якому разі, війна справа дуже динамічна і вона дуже болюча, тому будь-які е, українські втрати мають е, проходити через етап післяопераційного розбору, тобто виясняти, що сталося, з яких причин, що тому передувало, які треба вжити заходів, щоб в подальшому таких е, історій не траплялося.
Угу.
Ба більше, не можу не згадати історію, коли е, Україна внаслідок запеклих боїв змушена була вийти з Сєвєродонецька та Лисичанська. Після того, що сталося?
Угу.
Після того сталося дві масштабні контрнаступальних операції українських сил оборони. Спочатку ми звільнили від ворога фактично всю територію Харківської області, а потім ефективно відпрацювали по російським десантникам в районі Херсона.
Угу.
Тому війна – це не лише здобутки, це інколи і втрати, але ми маємо бути абсолютно раціональними. Є проблеми, ми маємо розуміти природу цих проблем і що треба головне зробити, щоб в подальшому такі проблеми, такі кризові ситуації не виникали. А те, що наші воїни звитяжно, мужно, героїчно, ризикуючи життям та здоров'ям, нищать ворогів щодоби, для мене це очевидно.
Угу.
Зведення сьогоднішнього Генерального штабу знов фіксує цифру понад сімсот дев'яносто російських вояків, які стали добрими російськими, тобто стали двохсотими. І це добра новина.
Дійсно, тут я також спостерігаю, помітив, що втрати ворога почали збільшуватися. То було там триста п'ятдесят чотириста середня історія, а зараз майже кожного дня там по сімсот п'ятдесят, десь, десь, десь так, і воно вирівнюється. Вся ця історія. Дякую вам, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Може, пан Притула почує нас там про бойові супутники, то хай, хай, хай має На увазі, на увазі і більше дізнаються. До нових зустрічей, пане Владиславе.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.